Олександра Анатолійовича висунуто, і який є в наявності зараз депутатом від партії «Батьківщина».
Шановні колеги, перше хочу сказати, що я даю згоду, але хотів би, як вже там, що будуть кандидати, щоб провести відповідні консультації.
Хотів би запропонувати, щоб голова обласної ради не був партійним, партійною людиною, а на період е, повноважень складав в себе е, обов'язки члена партії тимчасово, до того, як його перевиберуть.
Повноваження?
Тому що практика показала, що якщо він партійний, то він для інших фракцій, для інших депутатів робить менше, а всім зрозуміло, що я сказав?
Дякую, Олександр Васильович.
Отака моя пропозиція.
Згідно законодавства, от, я маю право, як люба особа, бути політичним в тій чи іншій партії. Але я з вами погоджуюся, що голова обласної ради, він повинен бути до всіх рівний.
Призупиняти повно... партійність будете чи не будете?
Ні. Я хочу заявити, я готовий взяти на себе відповідальність для того, щоб була законність, порядок в області, якщо ви мені довірите. Дякую.
Голосували за шістдесят три, проти чотири, утрималось два. Таким чином, за результатами таємного голосування головою обласної ради обраний депутат. Я вношу Чорноіваненко Олександр Анатолійович у протокол.
Зраджу інтересам Майдану і завжди буду працювати на користь інтересам українського народу. Присягаюсь на вірність Майдану. Олександр Чорноіваненко. Слава Україні!